Був великий продуктовий склад на профспілках, був великий продуктовий склад в КМДА, був великий продуктовий склад в Жовтневому. І були незалежні палатки. Да? Жовтневий контролював Свобода, профспілки контролювали по черзі кожна політична організація по 2 чи по 3 тижні. І був комендант, да. Сперший був від Свободи, Блавацький, це саме жахливе, що було, я з ним воювала, тому що це жах. І, власне, таке враження, що вони робили все для того, щоб Майдан фізично не міг далі відбуватися. Да? Вони все поставили по списках, взяли під свій контроль, всі скриньки на Майдані, тому що люди, ти писав, що тобі для потреби треба, да? Люди кидали, ти пішов, купляв, чеки складав там і все. Ну, тобто, от. А вони захотіли контролювати всі фінансові потоки. Да? І тому вони писали, всі інші скриньки не кидайте, всі інші скриньки були заборонені, вони виставляли всі свої запломбовані. І потім нібито докупляли, аж скільки люди всього привозили на ці склади в профспілки, і ти далі писав заявку від своєї палатки і йшов туди, щоб отримати ті продукти. І в мене постійно з ними була війна. Це паралельно, бо мене підтримував і Михайлівський, але, наприклад, коли вже йшов потік людей, а в день йшло в середньому 1000 стаканчиків, можете зрозуміти, яка це кількість. Плюс до нас почав ходити антимайдан харчуватися, тому що їх поїли тільки горілкою і давали їм 50 гривень на день, а закусувати чимось треба. І підходили і казали, скільки тобі платять, ніскільки, ну і дура. Ну, але їли. Ну, тобто, ми ж були мегатолерантні, ми нікого не могли образити, ми ж показували, які ми висококультурні, ми нікого не могли послати. От. І ми ж всіх годували, і ж було видно. По-перше, всі бомжі Києва з'їхалися, да, бо це таке харчове місце. Харчових точок на Майдані було дуже багато. Я на тому місці, виходить, стояла десь з 14 грудня по 18 лютого. Да, це така точка була, я приходила сама, відкривала її, а потім в мене вже з'явилися волонтери, з КМДА хлопці жили, ну, скажімо так, діти вулиці. І кожен день приходили інші люди і казали, можна ми з вами постоїмо, попрацюємо, да, бо це ж постійно. В день йшло до 20, тільки моя одна маленька палаточка видавала до 20 ящиків бутербродів. З Михайлівського носили. Це не рахуючи і 1000 стаканчиків приблизно в день чаю. Плюс кава. Кава в нас була там для охоронців і те все. І були оці страшні періоди застою.
Да, коли невідомо, що відбувається, коли нічого не несли, і ти писав, да, приносили тільки перевірені люди, коли було важко, коли там хліб з варенням і все таке. Коли почалась зневіра, коли багато людей пішло, ну не могли, да, бо в людей робота, це ж все ж таки Майдан, який затягнувся на місяці, да, в людей робота, в людей родини, могли приїжджати на віче, приходили, да, найбільша кількість. А стояти кожен день – це було складно. І мене тримало те, що ти стоїш зранку, там наливаєш, роздаєш, і хлопці приходять такі з барикад і кажуть, ви ще стоїте? І ти розумів, що ти для нього як якась надія, вогник. Блін, то він на Майдані може тут жити, спати, а ти кожен вечір їдеш в тепле ліжко, і ти не можеш постояти? Ну, якось так мені було. І я розуміла, що якщо там з 10 один там справжній майданівець бере той чай чи кава, і його це підтримує і радує, то як я можу не прийти? Ну, це мене дуже тримало. І я вже розуміла, що я вже, ну, буду до кінця.